Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії, якщо така є у тих, хто дивиться відео, близьких людей, в оточенні, агресивна поведінка. Яка істинна причина агресії, що відбувається, якщо присутня агресія, може ви агресивні, у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Дивіться, тут такі карти виходять. Це напад на сім'ю, на родину. Ставлять програми розсорки, сварки, дуже сильні сварки. Як на рівному місці, з нічого повинна бути агресія. Тут змінюють поведінку. Ще й карта вийшла місяць, це е, вплив. Ставлять аморочки, мороки, агресію ставлять дуже сильно. Ще е, може бути агресія саме спрямована на дітей. На дітей. Змінюється поведінка якимсь чином на агресивну. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Уберіть агресію. Більше немає агресивної поведінки. У деяких є ще на роботі агресія.
Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну так, як тут на роботі, може ще агресивна людина, психічно е, неврівноважена людина. Вона е, має безпричинна агресія заради агресії, без причини. Ви ні в чому не винні, людина має розлади психічні. От, і тут вийшла карта, що вам варто піти. Угу. Якщо ви уходите з цієї роботи, у вас здійснюються всі мрії, у вас буде хороша робота. Скажіть, допоможіть вищі сили. Лишатися не можна, бо сильно вже це буде продовжуватись. У вас депресія вже навіть від цієї агресії. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть агресора на віки вічні. Тут є порада. Якщо це робота, вам треба уходити. От, у вас все вийде, дуже гарні карти. А що стосується е, сім'ї, тут йде агресія на дітей, але тут магічний вплив. Це навмисно руйнують родину, сім'ю руйнують, втручаються навмисно, хочуть, щоб розлучалися. Може робити родич або друг із дитинства, подруга, друг. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Більше агресії до вас не проявляє. Друга половина всі, хто агресію чинять, втомлюються, спати лягають. Агресивні дії зробити не зможуть. Все погане, все лихе, що вам ставлять програми негативні, розсорки, агресивну поведінку повертаю назад тому, хто ставить, хто робить, не на переклад на них самих. Буде так і так і є.
Угу. Програма поставлена на руйнацію. Може, навіть тут ще похилого віку жінка вийшла. Ставлять таку оморочку, щоб ви не отримували підтримки від другої половини, від чоловіка, дружини, і, і дітям, і вам не давали фінанси, не підтримували, не піклувалися. От. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю, порчу на смерть, студу знімаю, розсорку знімаю, агресивну поведінку убираю. Більше немає жодної негативної програми агресивної поведінки щодо вас, щодо дітей. Відкриваються шляхи дороги. Вас чують, розуміють, агресії більше немає. Більше немає жодної причини для агресії. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на спокійне життя, на щастя, на радість, життя без агресії, все агресивне, все зле повертається назад тому, хто робив, хай з ними все це станеться. Знімаю повністю розсорку, знімаю суперечки, більше немає злості, більше немає ненависті. Заспокоїться ворог, більше напасти не зможе, буде так. Загою всі травми і рани більше не болять, буде так. Бачите, така агресія. От, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube. Це питання, ага, чи, яка, чому йде набір ваги? Що заважає схуднути? Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає схуднути, скинути зайву вагу тому, хто запитує. Це питання може також програтись у тих, якщо схожа проблема, може допомогти. Скажіть, допоможіть, що заважає схуднути?
Тут чітко вийшло, скидають зайву вагу. Переклад. До речі, є люди, яким переклад почали робити ще, як ви були дуже молоді, з юного віку. Не просто ставлять, перекладають зайву вагу, хочуть спотворити вашу зовнішність, ставлять програми такі отечність, серцева система. Може, навіть тут скид хвороби, зайвої ваги, але у вас йде ще як отьоки, набряки, верніше, набряки. От, робили, спотворювали зовнішність. Ще хочуть, щоб у вас... Тут і морок стоїть, щось роблять і з головою. Може, погана пам'ять з головою. Ви як зупинилися, не може, вам важко, дуже важко виконувати свою роботу. Ви маєте роботу, пов'язану з авто, може пересуватися, їздити, відрядження якісь, може так. Угу. Ще програма стоїть, щоб ви не змогли працювати, заробляти фінанси. Так, і у вас дійсно ваша ефективність зменшилась, зменшилась гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, що відбувається, чому йде набір ваги у того, хто запитує. Вам ставлять програми, тут різні, з трьох сторін, і фінанси, ще, щоб не любили вас, щоб від вас одвернулися. Но більше всього переживають, щоб вам кохана людина не давала фінанси. Знов щось всіх е, так турбує, що буде підтримка фінансова. А це якби залежить від вашого стану, як ви виглядаєте. От, наче Так, ваша зовнішність і всіх турбує, що якщо ви красиві, то ви багаті. Вбираю повністю, знімаю всі порчі, скиди, переклади хвороб, переклади зайвої ваги. Знімається, повертається назад тому, хто скидав. Так, дуже сильна напа-, на, ну, вам дійсно важко схуднути. Тут серйозні карти такі виходять. Щось як підклад навіть зроблено. Вже не перший раз руйнують ваше здоров'я саме, життя руйнують. Заперечую, весь негатив. Вбираю, анулірую всі підклади, що в домі не працюють більше. Анульовано повністю всю кладовицьку магію, церковну, мусульманську негативну магію, хрести. Переклад, скиди хвороб знімаю. Повертаю назад тому, хто скидає. Морки, морочки знімаю ці переклади. І ще вийшли карти, коли залежність. Можуть скидати своє, свою залежність. Може, є залежність від алкоголю, від переїдання. Можуть скидати оцього свого сущу лярву, цю мерця, який приходить їсти. Може таке бути, або це такий вигляд і порчі. Тут усе, що тільки можливе, вийшло. Скажіть, прошу вищі сили захисту міцного для того, хто запитує, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Всі, хто дивиться відео, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, все погане, все лихе. Поверніть назад тому, хто скидав, хто робив. Перекриваю, прикриваю. Більше немає залежності від їжі, більше немає залежності від алкоголю, від, від... Буває ще залежність різна, буває е, залежність, адрен, адреналінозалежність, коли вам хочеться відчути е, гострі відчуття. І воно все тягнеться, ви відчуваєте гострі відчуття, це коли людина хоче посваритися, влізти в якісь ситуації екстремальні, відчути адреналін, а тоді це заїсти або запити.
І набор ваги йде. Така ситуація, бачите, це не просто, дійсно вам важко дуже. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу очистити енергетичний, фізичний простір того, хто запитує, всіх, хто дивиться відео. Помешкання очищається від негативного впливу, перекладів, скидів, обмінів, підмінів, негативних програм. Більше втручатися не можуть. Отсікаю всіх мерців, сушів, ляр, всіх, хто приходять їсти, зловживати. Вам це більше не потрібно робити. Отсікаю на віки вічні. Давно померли, ваше життя завершилось, вам більше зловживати не потрібно. Ви можете вознестися і заново народитися. Більше не треба приходити їсти до того, хто запитує. Буде так і так. Вбираю з тіла зайву вагу, виймаю, очищаю тіло від зайвого. Вам це більше не потрібно. Знімаю, ставлю заборону на зайву. Буде так і так. Все сказане здійснено. Угу. Це питання ще треба хоча б два рази переглянути. Настільки потужно влізли вам, бачите, зіпсовано, досить сильно зіпсовано судини. А, щось зробили, що йде як набряки набряками. Нічого, все получиться. У вас получиться відновитися. Ви дуже красиві, тут все буде гаразд. Просто ще пізніше переглянемо. От. Отака вийшла сьогодні кава. Я хочу усім подякувати за донати, за коментарі, за те, що пишете свої відгуки, за подобайки. Також хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер контакти є в описі під відео і може в коментарях закріплено бути. Також хочу нагадати, що можна запис... написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. І це допоможе також тому, хто запитує, і всім, хто дивиться відео. От. І нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте, одна-дві гривні, хто скільки зможе. Маленького доната не існує. Зараз дуже необхідна підтримка нашим військовим. Так що, якщо помічаєте, десь іде збір на дрони, автівки, лікування, все щось, що необхідне нашим військовим, одна-дві гривні, хто скільки зможе, не минайте щодня.
От, так, бажаю, щоб вам очистився ваш простір від негативу, від агресії, щоб агресори пішли із вашого енергетичного, фізичного простору, більше не могли втручатись в ваше життя. Очищається, відсікаються всі прив'язки, залежності, більше немає жодного негативу в вашому житті. Буде так і так і є. Буде захист міцний. І всі, хто на вас агресію чинять, втомлюються, руки підняти не зможуть, кричати не зможуть, спати лягають. Буде так і так і є. Буде так. От. Так що на цьому все. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!